Хустинка в техніці макраме, собівартість якої п'ятдесят гривень. Вітаю вас на каналі Shnuryatko, тут все про макраме, і сьогодні ми будемо робити таку хустинку. І одразу вирішила показати вам декілька прикладів, як можна буде її стилізувати. Отже, переходимо до плетіння.
Inhale your smoke,
Для створення хустинки нам потрібна шнур плетений два міліметри шістдесят шість метрів, а також ножиці і сантиметр. І перед початком плетіння я нарізаю всі необхідні відрізки. Один відрізок двісті тридцять сантиметрів я фіксую на вертикальній основі і будемо плести зверху вниз. Почнемо робити навіси з цієї сторони. Першим беремо шнур дев'яносто сантиметрів і складаємо його навпіл. Середину шнура перекидаємо через шнур основу спереду назад і в петельку протягуємо кінці і сильно затягуємо. Від самого краю шнура основи до першого цього навіса буде шістдесят сантиметрів. Наступний навіс беремо сто десять сантиметрів довжиною і робимо так само. Так само кріпимо на основі, складаємо його навпіл, перекидаємо і в петельку протягуємо кінці. Між цими двома навісами повинна вийти приблизно три сантиметри відстані. Далі робимо все так само, беремо наступний сто тридцять сантиметрів, так само фіксуємо, знову відступаємо десь три сантиметри. Потім навіс сто п'ятдесят сантиметрів, сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті десять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті дев'яносто, триста десять, триста тридцять та триста п'ятдесят. І це у нас середина хустинки, і тепер ми будемо йти на зниження. Тобто знов буде триста п'ятдесят, потім триста тридцять, триста десять, двісті дев'яносто і так далі.
the spark to blame, and it's fire.
Коли всі навіси навішані, переходимо до плетіння і знову починаю з лівої сторони. Для початку я хочу закріпити всі шнури на шнурі основі, щоб вони не йорзали потім, і роблю ось таким чином. Правий кінець, е, цього шнура перекидаю через лівий кінець і в петельку продягаю кінець і затягую дуже щільно. І так роблю з усіма шнурами на шнурі основі. І тепер почнемо робити саму сітку. Ми відкладаємо саме лівий шнур з першого навісу і саме правий шнур з другого. І ось цими двома шнурами ми будемо плісти. Спочатку беремо правий шнур, перекидаємо його поверх лівого, потім через верх в петельку протягуємо його і одразу підтягаємо, е, на потрібну відстань. Це повинен вийти приблизно, е, рівнокутний, е, рівносторонній трикутник. І тепер беремо лівий шнур, перекидаємо його поверх правого і в петельку протягуємо кінець. І тепер гарненько все затягуємо. Такий трикутничок у нас повинен вийти.
Тепер беремо наступні два шнура праворуч звідси і робимо все так само. Трикутник у мене вийшов орієнтовно два на два на два сантиметри, плюс-мінус пів сантиметра, щоб орієнтуватися, і стараюся такі самі трикутники робити по всій ширині нашої хустинки. Коли перший ряд закінчили, переходимо до другого, і тепер ми відкидаємо ще один зайвий шнурок ліворуч і будемо плести третім і четвертим шнуром умовно з краю. Плетемо все так само, також дивимося, щоб була приблизно два сантиметри кожна сторона, акуратно і туго затягуємо саме вузли і робимо весь ряд такими вже ромбиками, а не трикутниками, закриваючи їх. І де треба, можна трошки потягнути, вузол трошки розтягується, тому там пів сантиметра можна плюс-мінус витягнути при необхідності, або переплести цей вузол, якщо вийшло там дуже криво. І за таким самим принципом ми робимо всі наступні ряди. Кожен ряд у нас буде мінус один шнурочок, тобто буде йти такою ем, сходинкою. І в кінці замкнутися в повний трикутник. І тепер переходимо до обрізання країв. Я залишаю бахрому приблизно сорок два сорок три сантиметри. Відміряю цю висоту в декількох точках і потім їх з'єдную, обрізаючи кінці. І так само дзеркально роблю з другої сторони. Хустинка майже готова, тепер я її знімаю і залишилось закріпити края основи. Я просто з обох країв зав'язую вузлик, щоб наші крайні навіси не злізли зі шнура основи і були зафіксовані в цій точці. Так роблю з однієї сторони і так само з другої.
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still
І хустинка готова. Напишіть, чи сподобався вам цей майстер-клас, чи все вийшло. І якщо сподобався, поставте вподобайки, підпишіться на наш канал. Тут буде багато всього про макраме. Також можете написати в коментарях, про що ще хотіли би, щоб ми зняли відео. І гарного вам дня, до зустрічі!